Доброго ранку, мої любі! Сьогодні я вам прочитаю оповідання, а написав його Василь Сухомлинський. А називається наше оповідання «Лялька під дощем». Зина вкладалася спати, а на дворі починалася гроза. Гримів грім, з-за Дніпра насувались чорні хмари. По залізному даху зашумів дощ, плескнула блискавка. На мить стало ясно-ясно, як удень. Зина побачила на подвір'ї стоять калюжі, іде дощ. Ой, горе ж це таке! На лавці під дощем лежить її лялька Зоя. Вона забула Зою на лавці. Як ще це так трапилось? Як же вона не згадала про Зою, лягаючи спати? Як же вона не подумала про неї, коли почалася гроза? Від цих думок Зіні стало важко, і вона заплакала. А ще важче було від думки про те, що вона на лавці лежить під холодним дощем. Її Зоя. Зіні встала з ліжка, тихо відкрила двері, побігла на подвір'я. Дощ миттю змочив її сорочку. Вона підбігла до лавки, взяла Зою, пригорнула її до грудей. Коли Зина відкрила двері, мама включила світло і широко відкритими від страху очима дивилася на порожнє ліжко. Побачивши Зину з притуленою до дитячих грудей лялькою, мама перевела дух. Вона зняла рушник, витерла Зину, передягла суху сорочку, давши рушник, і сказала вона: «Витри свою ляльку, як же це ти її забула на лавці, доню?» «Ніколи більше цього не буде, матусю», відповіла їй Зина. Ось таке гарне оповідання. Микитко, скажи мені, будь ласка, про кого я тільки що прочитала?
Не знаю, что читал.
Я прочитала про ляльку, так? Що дівчинка гралася з лялькою, коли зайшла додому, вона її забула, а вночі почалася гроза.
А я читала. А я читала животное.
Я читал животных.
А вночі почалася гроза, і дівчинка згадала, що вона забула свою улюблену ляльку, так? Микит, а у тебе є улюблена іграшка? Скажи мені, будь ласка.
А?
Улюблена іграшка є в тебе?
Ну да.
А яка?
Из У меня много есть.
Чудово. Так, добре. Ти поки подумай, яка в тебе є улюблена іграшка, а я далі почну. Послухайте, будь ласка, віршик. Написала цей вірш Наталія Карпенко. Віршик про іграшки. Що розважає донечку і сина. Іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має. Іграшка стільки світів відкриває. Так? Бо всі дітки полюбляють іграшки, так?
Да.
Гратися. Так. В мене теж є улюблена іграшка. Ось вона. Це лялька.
А у меня нету такого.
І ось сьогодні, мої хороші, я вам пропоную зробити ліжечко для вашої улюбленої іграшки. Я буду сьогодні робити з конструктора Лего ліжко для ляльки. А ти, Микітка, можеш зробити ліжко для свого солдатика, мабуть, якщо у тебе є. Є солдатик?
Я хочу сделать что-то. Или лунтик.
Так. Але спочатку, дітки, я вам пропоную зробити гімнастику для наших пальчиків. Добре? Приготуємо ручки. Так, давай. Так, ручки приготуємо.
Да.
Приготував? Так, а ну зараз. Ось так. Все. Сяє сонечко привітно, квітка з прип'ятка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо, вліво-вправо нахиляє.
Ось так. Ми з вами зробили зарядку для наших пальчиків. А зараз ми з вами приступимо до нашої роботи. Так, в мене є конструктор Лего, він усіх різний.
Я сейчас приду, я с маме.
Так, ми будемо з вами збирати ліжко. Так, я буду показувати, які в мене є деталі, а ви будете теж збирати з тих деталей, яких є у вас. Так, в мене є ось такі квадратики. Так, зараз я буду їх скріпляти між собою. Ось такими цеглинками червоного кольору в мене. У мене лялька велика і ще потрібне місце. Ось я беру додаткову цеглинку, теж її скріпляю. Ось, отак. А зараз нашому ліжку потрібні будуть ніжки, да? Щоб ліжко стояло. Ось, отак. Робимо ніжки. Все, перегортаємо.
Я там рисовал.
Робимо шучку таку.
Это я делаю.
Ось так.
Ну, сделать такую кровать.
Так.
Вот теперь вот это. И я смогу так ложить. Вот так рисовать. О, все. Мам, так-то не так. Вот так. Посмотри, какой чистый делать. Вот. Не получилось. Подай мне печенюшку.
Ух, такой вот, такой пакетик. И я сам себе.
Сиденье.
Так, а где учительница?
Я тут, я нікуди не пішла. Я теж збираю. Ти ж бачиш.
Да.
Це щось не хоче.
Ну, домик. Или не соми домик. Моя своим соми домик. Хоть готово? Или готово? Мам, а где подушка?
Вот подушка.
Мам, она вот это есть, мам?
Кукла? Там где-то есть.
Ну,
Ось моє ліжечко вже готово. Молодець, як у тебе гарно все вийшло. Молодець. Ось, дітки, я підніму, щоб ви побачили, яке воно гарне. Моїй ляльці дуже до вподоби. Буду чекати на ваші ліжечка. До побачення, мої хороші, до нових зустрічей.